Вітаю усіх глядачів програми «Крок назустріч», хто просто зараз в ефірі дванадцятого каналу готовий почути історію Олександра Мельника із села Карасин Маневицького району, що на Волині. Це розповідь про втрату рідної людини. Хлопець став безпосереднім очевидцем її смерті. Що він тоді відчував і як зумів прийняти втрату? Що зрозумів після цієї болючої події? Про це будемо говорити сьогодні. Залишайтесь із нами. Олександре, вітаю тебе. Рада можливості спілкуватися і дякую тобі, що ти відгукнувся на запит стати учасником програми «Крок назустріч».
Вітаю Галину, також вітаю усіх глядачів програми «Крок назустріч».
Перед тим, як ми почнемо з тобою спілкуватися, я коротко розповім глядачам, як я натрапила на твою історію. Це все сталося завдяки телефону, соціальній мережі Інстаграм, і я, зайшовши на твою сторінку, я натрапила на пост, в якому було написано про цінності батьків. І знаєш, що мене найбільше здивувало, що це не просто були такі заклики правильні, цінуйте своїми батьками, своїми мамами, татами. Це були слова від глибини серця. І мене це зацікавило. Зокрема, коли ти почав розповідати про втрату мами і як ти зумів це пережити. Тому, дорогі глядачі, хто бажає ознайомитися із сторінкою Інстаграм Олександра, ви можете за посиланням, яке буде саме під відео в описі, перейти і ознайомитися. А також ви бачите зараз це посилання на екрані, тому бажаю вам приємного перегляду і корисної інформації. першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року мама Олександра покидає цей світ назавжди. У віці сорока восьми років жінка залишає десятьох дітей, п'ять хлопців і стільки ж дівчат, яких разом із чоловіком народжувала та виховувала впродовж двадцяти семи років. Багатодітна сім'я входить в новий етап під назвою «Життя без мами». Відтепер кожен син та донька разом із своїм батьком вчаться жити без турботи і любові дружини матері. Олександр, як ніхто інший, знає, що являє собою смерть рідної людини, тому що мама помирала на його руках. Ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році у жінки виявили злоякісну пухлину третьої стадії. Вона лікувалася завдяки хіміотерапії та ряду інших процедур для того, щоб подолати хворобу. Однак через три роки після лікування стався рецидив.
Ми знали, що мама хворіє, але все ж таки надіялися, що ускладнення не буде через те, що вона проходила курс лікування, вона проходила е, різні процедури, і після операції приблизно три роки вона жила, але в травні, десь в перших числах травня, мама поїхала до лікарів через те, що в неї розпочався біль в спині ще з осені, і він постійно наростав. Пам'ятаю цей момент, коли мені пролунав дзвінок від брата, я якраз тоді їхав автомобілем, він сказав, що у мами є рідина у легенях і метастази в хребті, і, можливо, навіть метастази у легенях. Ну, ця інформація була такою тяжкою для сприйняття. сімнадцятого серпня мама перестала ходити, неї почали відмовляти ноги, потім і рука не працювала, вона була в лежачому стані приблизно півтора місяця. першого жовтня мама померла.
Скажи, що ти як син відчував у ці моменти, коли мама хворіла? Особливо, коли це відбувалося першочергово перший раз, а потім вже вдруге. Які в тебе взагалі думки виникали під час цих моментів?
Ну, напевно, найперше це питання. Чому? Чому це сталося? Для чого? Яка ціль? Я як християнин розумію, що в житті обставини, тим більш такі обставини, не просто так стаються. Це були роздуми, чому, для чого, що я маю зрозуміти, що я маю переосмислити, що, переосмислити, що я маю взяти для себе, що змінити. Потім переживання, роздуми, наскільки я є, ну, добрий син для своїх батьків, чи треба мені щось змінювати в ставленні до них. Можливо, це урок для мене, щоб я змінився, щоб я став більше цінувати батьками, більше любити їх, прикладати зусилля, молитися.
Що найперше ви як сім'я робили для того, щоб врятувати маму, не лише беручи до уваги лікування?
Ну, ми, як християнська сім'я, як і всі в сім'ї, віримо в Бога, любимо Бога, ходимо до церкви, стараємося йому служити. І знаємо, що Бог – це є найперший, ну, найкращий лікар і наш батько. Це молитва. Ми звертались в молитві до Бога. Найперше сім'єю, хто де знаходився, хтось вже своїми сім'ями живе, але ми молилися щиро. Просили молитися в церквах, там, де наші родичі, де ми проживаємо, інших людей, які близькі нас, нам, щоб вони молилися. Потім вже ми почали консультуватися з лікарями різними, з людьми, які пережили подібні ситуації, щоб знати, як правильно поступити, що краще зробити. Ну, а потім вже і якесь лікування, курс хіміотерапій, потім операція, певні процедури, кожного місяця таблетки, уколи. Ну, ось так старалися подолати хворобу, яка прийшла в нашу сім'ю для, до мами. Ну, але все це супроводжувалось молитвами, постами, переживаннями, і все несли до Бога.
Цікаво, якою була твоя молитва і взагалі твоїх рідних за маму. Ти міг би принаймні хоча б зміст молитви нам продемонструвати, як це було?
Ну, зараз, можливо, важко передати так детально словами, як це було тоді. Ну, але зміст молитви приблизно був такий: Боже, ти, ти бачиш цю хворобу, що прийшла, і ми знаємо, що без твоєї волі нічого не буває. Ми це приймаємо так, як воно є, але ми просимо в тебе, щоб ти вступився, щоб ти вийшов на зустріч, уздоровив, що ти в твоїх планах або в твоїх, в твоїй волі це є, або дай розуміння, бачення, як лікарям правильно поступити, до кого звернутися, що нам навчитися від цього всього, як нам правильно поступати. Це було ніби як спілкування таке з Богом, і е, ну, щоб зрозуміти, Боже, що ти хочеш, що, що ти хочеш, як нам поступити. От таке близьке спілкування, як з батьком.
Тобто ви навіть готові були, я так розумію, згідно молитви, прийняти Божу волю, незважаючи, якою вона буде, тому що Бог, він може й уздоровити, й дати життя, а може вирішити по-іншому, забрати, так як, наприклад, і сталося у вашому випадку. Ви були згідні навіть на реально такий варіант? Вам не було страшно від того, що дійсно мама може не стати?
Ну, як кожній людині, напевно, яка живе на землі і е, має рідних, близьких або людей, які хворіють, і стоїть питання, можливо, помре, або, можливо, все-таки буде шанс на життя, то хочеться, щоб людина жила. Хочеться, щоб людина жила, і переживання про це є, і, і молиться про це. Але як ми, як християни, які знаємо Бога і знаємо, що навіть якщо людину, Бог забере людину, рідну людину, то ми маємо прийняти це, тому що Бог так робить, тому що Бог це запланував, і значить це на краще. Хоча б прийняти от для себе, згодитися з цим непросто. Це треба, можливо, і перебороти себе. Я пам'ятаю, що раніше, коли ще до цих хвороб, мені було дуже, ну, коли я тільки думав, що хтось з моїх рідних може померти, мене великий страх проймав. Як так? Мені аж недобре ставало. Думаю, як? Що я буду робити? Куди бігти? Але в ті моменти, коли дійсно ти стикаєшся з, ци, з цими обставинами, тоді воно по-іншому. Ти просто ближче і реальніше відчуваєш Бога і Його волю, і те, що Він робить.
Дякую тобі за відповідь. Попередньо говорили про те, що мама по-особливому вона покинула цей світ. Розкажи, як це було?
Вона померла приблизно в дванадцятій годині дня, десь об одинадцятій годині. Я сидів біля неї, і вона так вже задрімала, трошки лежала. Я дивлюся, вона так тяжко дихає, їй було важко дихати. І здригнулася, і ніби так ослабла. Я бігом до неї кинувся, а вона не дихає. Я слухати серце, не стукається. Я: мамо, мамо, що таке, мамо? Вона мовчить, ну не дихає. Можливо, півхвилини пройшло, вона знову почала дихати. Каже, посади мене, я її посадив, вона так схилилась на мене, на моє плече, сиділа, трошки посиділа, бачу, вона так засинає, каже, поклади мене, я її поклав, ну так декілька разів. І потім було ще декілька моментів, коли вона так, от серце її зупинялося, потім знову вона починала дихати. І вже десь за хвилин п'ятнадцять до смерті я чую, щось вона шепоче.
Я так нахилився послухати, що вона говорить, і чую, вона перезиває імена всіх нас, всіх моїх братів, сестер, тата. І я так слухаю, і чую, вона молиться. Вона молиться до Бога за кожного з нас. Буквально за декілька хвилин до смерті. Після цього вона знову, її знов такий приступ взяв, і потім знову вона почала дихати, і чую, знов щось говорить. Я схиляюся, я чую, вона прославляє Бога. Вона каже: слава, алілуя, Авва Отче, ти достойний. І ось це слово «ти достойний» для мене це було дуже, ну, сильно. Вона, переживши стільки страждань, стільки всього, і вона бачить, що Бог достойний, що він все ж таки навіть переживати ці страждання, Бог достойний. Потім вона просто е, ще раз серце її зупинилося, вона перестала дихати, її тіло пом'якло, і так вона померла. Спокійно, без всяких болів, без страждань, без чогось, дуже спокійно, просто як людина засинає. І перед тим помолилася за всіх нас.
Це дуже цікава історія. Чому? Тому що дуже часто є моменти, коли люди, помираючи, вони бояться. Вони кажуть, що я не хочу. Вони незрозумілі деколи моменти бачать перед собою, тому що невідомість. Вони бояться смерті. Особисто ти, як син, який був очевидцем маминої смерті, що ти для себе зрозумів, побачивши, як вона помирала і, помираючи, вона славила Господа?
Для себе я взяв і зрозумів, що людина, яка боїться Бога, яка знає Бога, вона не боїться смерті. Навіть в стражданнях, можливо, буде смерть, в болях, в труднощах вона не боїться. Вона бачить щось більше. Вона бачить не просто, що вона все залишає і що як далі вона не знає, але вона бачить майбутнє. Вона бачить, що після смерті вона буде щось більше. Навіть залишаючи сім'ю, навіть залишаючи рідних, вона вірить і молиться до Бога про них, що Бог її благословив, їх не залишив, і сама знає, що вона, її чекає Бог, її чекає щось більше. Тому людина, яка знає Бога, вона не боїться смерті.
Олександре, все ж таки, мами не стало. І життя вашої сім'ї після її смерті, воно кардинально змінилося, тому що, як мені відомо, найменшій твоїй сестричці зараз дев'ять, це теж досить юний вік. Як ви зараз без мами?
Ну, без мами як без мами. Не вистачає постійно, ти згадуєш. Менші брати і сестри трошки вони по-іншому це сприйняли, бо ще не той вік, їхній розум трошки не інше налаштований. А так завжди відчуваєш, мами не вистачає. До побутових речей, до того, щоб приготувати їсти, прибрати, ми звикли.
Допомагаємо один одному. Але все ж таки ти розумієш, що рідної людини немає, і от не вистачає чогось постійно. Навіть не, не треба чогось допомоги якоїсь, от просто спілкування, просто щоб тебе запитали, звідки ти приїхав, а що ти робив, а як хто там був, а, а як справи. От просто цього. Тобі хочеться, щоб тебе от мама запитала, чи ти мами щось запитав. Тобто такої якби недостача. А так, да, дає Бог сили жити далі, працювати, підтримувати інших і, можливо, в певній мірі бачити тих людей, які переживають подібні ситуації, і знати, що їх треба підтримати.
Дякую, Олександре, тобі за змістовну бесіду. Я сподіваюся, що ця інформація вона достукається сердець, і ми для себе візьмемо такі поштовхи ще більше цінувати тими, хто є біля нас. І наостанок програми, що ти побажаєш глядачам?
Цінуйте, дбайте і бережіть. Цінуйте сім'єю, цінуйте батьками, цінуйте один одним. А коли цінуєш, тоді й дбаєш. А коли дбаєш, тоді й бережеш. Тому нехай Господь усіх вас благословить і допоможе вам зрозуміти, що батьки і сім'я – це дуже цінно на землі. Про них треба дбати, піклуватися і молитися.